На відео будинок у селі Ошихліби. Вчора після початку грози на подвір'я почала надходити вода, яка затопила будинок, зокрема із середини. За словами власниці будинку Ольги Олексюк, на той момент вона була у кімнаті з двома дітьми до 10 років. Коментувати на камеру Ольга відмовилась. Втім, поза розповіла, що вода приблизно на метр почала прибувати за кілька хвилин. Рятуватись їй допомагали сусіди.
Я вибігаю, і вона з дітьми, двоє дітей, каже, що документи лише ухопили, телефони. Дитинка 4 роки на руках, і друга, вона каже, несе, і вони що, хоч сюди вибрались, бо її несло десь туди у потік. Я вже драбину відти передала, кажу, давай хоч дітей сюди. Дітей пересадили, і так діти в нас пересиділи до вечора, ну а тоді вже люди позбігалися, тут люди почистили. Вася Кирил дав прицеп, і то люди всі чистили до вечора, і в хаті була вода кругом. Кругом, та що з бетоном вирило паркан, що ви? Яка це сила була? Не знаю, що, як вони будуть жити, ці люди.
У селі затопило приблизно 7 домогосподарств. У сусідів нижче вода понищила увесь урожай та знесла огорожі.
То наводнення там.
Також потік води залишив багато сміття на подвір'ях людей.
Тако відти йшла вода городом, повна керниця води. Ну, подивіться в керницю.
Добре, що будинок не так. Але бачу, тут оце кухонька.
Так. То все пропало, у мене тут такі гарні помідори були тут. Усе такі фасолі, все це от, все туди, огірки, там все пропало. Сітку завалило, слупів нема, сітку тут завалило, вітер завалило, і що? Тут повалило, все, купа сміття. І що, я не знаю. А де купа, де ко сміття. Видите, яка вода йшла, аж такого то видно.
За словами заступника голови Кіцманської громади Олександра Марусяка, сьогодні у селах працює комісія, яка визначить, через що сталося затоплення. Каже, такий потік води міг спричинити прорив ставка або скупчення води з полів, які розташовані вище будинків.
На даний час два старостинських округи – це села Ошихліби і село Іванківці. Дуже сильно пострадало село Ошихліби. Ми зараз виїхали комісійно оглянути всі об'єкти домоволодіння і будемо реагувати міською радою, виносити на зараз буде засідання виконкому, оцінювати всі збитки. В Іванківцях також пострадали будинки, там менше будинків, тут десь 7-8 домоволодінь, там набагато менше, там десь 2. І також вода вривалася з полів зверху.
За словами Марусяка, після того, як комісія оцінить збитки, громада звертатиметься по допомогу у відшкодуванні до обласної ради та обласної військової адміністрації. Даніела Латковська, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.